Батареї холодні, в цьому сезоні ще опалення не було.
Аліна каже, сподівалася, що нарешті будуть з опаленням, адже теплоцентраль обіцяла до 8 грудня завершити ремонтні роботи у Кривому Розі та подати тепло до всіх будинків.
Опалення досі немає. Ми зачинялись з чоловіком і зі своїми тваринами, у нас ще є кіт, в одній спальні, і дучиком крутили отак от в одну кімнату.
А от у іншій дев'ятиповерхівці вже наповнюється система. Тепло подали 8 грудня. На те, щоб будинок прогрівся, піде декілька днів, каже голова житлового кооперативу Лариса.
54,9 була подача, 41,9 обратка йде.
Жінка розповідає, вперше тепло з'явилося 22 листопада, через місяць після початку опалювального сезону. Та за кілька днів сталася аварія, і батареї знов були холодними. Лариса каже, бачила, як працювали ремонтники. Сподівається, що тепер із теплом будуть вже до кінця опалювального сезону.
Так і ще в квартирах прохладно, тому що це скільки не було, а ночні температури у нас, виходить, мінусові, то так, в квартирах, ну, вже відчувається потепління.
Місцева жителька Ірина ділиться, до будинку, де мешкає, теплоцентраль також подала опалення із запізненням.
В дев'ятиповерховому будинку і у нас опалення є вже 2 тижні. Ремонтні роботи якісь проводились там. Не можу сказати, що дуже тепло, ну там, може там 19-20.
За інформацією начальника районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, у Кривому Розі продовжує працювати 55 ремонтних бригад з 11 регіонів України. Слюсар з Івано-Франківська Віталій ділиться. За 2 тижні його бригада запустила опалення на 8 об'єктах.
Без нас би не обійшлося, бо тут дуже багато недоліків, проривів. І вже навіть і ми за наші 2 неділі дуже багато зробили об'єктів, яких вже запустили, і в домах є тепло. З будинків люди дякували, пропонували каву.
Начальник районної військової адміністрації каже, поки триває запуск тепла, будинки без опалення не відключатимуть від електропостачання.
Ще не у всіх, на превеликий жаль, будинках є опалення. Через те, що коли здійснюється підключення теплотрас, появляються нові пориви і цим самим відкачуємося назад, вирішуючи ці питання, і потім вже тільки переходимо до нових.
За 2 тижні у Кривому Розі підключено майже 600 житлових будинків, ще 328 без тепла, повідомляє Мінрозвитку на офіційному сайті. Начальник РВА Євген Ситниченко зазначає, аварійні бригади з інших регіонів працюватимуть у Кривому Розі ще 2 тижні. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.